Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, а тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця, і Сина Святого Духа нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Проступили, оточили мене іменем Господнім, переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а сповіщатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничий став наріжним каменем. Від Господа це сталося дивне воно у наших очах.
Нині вселена радується, бо ж на престолі спас наш Спаситель, полум'ї вогненні видніє, всіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються, ради цього призови нас спасе, побачивши наші прогрішення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі спас наш Спаситель, полум'я вогненні видніє, всіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються, ради цього призови нас спасе, побачивши наші прогрішення.
Будьмо уважні, мир усім.
І Духові Твоєму.
Премудрість, будьмо уважні.
Воскликніть Господові вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Воскликніть Господові вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Вся земля нехай поклониться тобі, співає тобі, нехай співає імені Твоєму, Всевишній.
Воскликніть Господові вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Воскликни Господеві вся земля.
Співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі ми славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духу нині повсякчас і на віки вічні. Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Амінь. Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога в святині Його, хваліть Його твердженню сили Його.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише,
Нехай хвалить Господа.
і щоб сподобатися нам послухати святого Євангелія, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, послухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матвія святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь, просіть і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Кожен, бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Чи ж є між вами такі, що коли син просить нього хліба, дасть йому камінь, коли просить риби, дасть йому змію? Тож, коли ви злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, що просять у нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сине Божого, що відкрив щедроти святого милосердя свого, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, любов невимовна, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, веселости серця мого, помилуй, і спаси тих, що тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, очисти розум і від нечистивих помислів, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, хорони серцем від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, надію смерті моїй, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спаси, Ісусе, потіха моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Промовмо, помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй.
Ще молимося за владику і Отця нашого, блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського, всієї України, владику нашого високопреосвященнішого, митрополита Галицького Кира Андрія, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богобережену Україну нашу, владу, військо, народ її, щоб ми тихе мирне життя прожили, всякому благочесті та чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Тобі, Господу Богу нашому, вислухати голосу молитви нас грішної, охоронити всіх людей нашої України в часу війни важких випробувань, помилувати, благословити всіх наших воїнів, захисників, захисниць нашої України. Молимось Тобі за здоров'я всіх наших воїнів, воїна Михайла, Степана, Івана, Петра, Володимира, Івана, Андрія, Володимира, Івана, Юрія, Мирона, Михайла, Анатолія, Ігоря, Івана, Максима, Андрія, Юрія, Михайла, Василя, Дмитра, Олексія, Василя, Андрія, Петра, Юрія, Мирослава, Євгена, Дениса, Святослава, Олександра, Григорія, Володимира, Анатолія, Василя, Сергія, Ігора, Петра, його побратимів, Василя, Юрія, Анатолія, Андрія, Віктора, Володимира, Ігора, Юрія, Ігора, їхніх побратимів Дмитра, Сергія, Петра, Мар'яна, Івана, Петра, Андрія, Олексія, Юрія, Володимира, Івана Михайла, Богдана, Валерія, Володимира, Ігора, Романа, Тараса, Андрія, Миколу, його побратимів, Дем'яна, Вадима, Володимира, Володимира, Ігора, Анатолія, Юрія, Петра, Юрія, Григорія, Андрія, Максима, Володимира, Івана, Михайла, Дмитра, Степана,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
всіх наших воїнів, щоби милосердний Господь беріг від смертоносної рани, всякої недуги душевної, тілесної, хорони від всякої біди лихого гніву, даруй всім здоровими, щасливими вернутись додому, всемилостивий Боже наш, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Боже наш, що Петра від кайданів в'язниці визволив, і неушкодженим в церкві Твій дарував Христе рабів Твоїх, всіх наших полонених воїнів, воїна Степана, Михайла, всіх, за яких ми нині молимося, до Тебе, як милосердний помилуй, від кайданів полону в'язниці визволи, поверни до домівок їх здоровими, щасливими, молись Тобі, всемилостивий, <clears throat> Спасе наш, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Боже наш, Ти, що вогневицю Петрової тещі, доторканням ран Твоїм зцілив і нині, люто страждаючих рабів Твоїх, всіх наших поранених воїнів, хворобу милосердям зціли, здоров'я скоро подичі усердно молимо Тебе, джерело зцілення вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Споглянь із небес, владико, не дай ворогам нашим меч свій здійняти, лук свій натягнути, де вразити нас недостойних рабів Твоїх, які правовірно славимо Тебе у скорому часі, зніми скорботу нашу на радість, біду, на мир твердий. Не допусти страждань матерів всіх дитячих, а їх молитви за нас грішних непотрібних прийми, як кадило благовонне перед престолом величності Твоєї, подаючи нашій Україні мир і спокій, сердечно молимо Тебе, благодійнику милостивий, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимось Тобі, Богу нашому, щоби оздоровити всіх наших болящих, онкохворих парафіян, від їхньої слабості підняти їх з постелі, дарувати їм скоре одужання, молимось до Тебе, Боже, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю надію всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостив, будь милостив до наших гріхів, помилуй нас. Ти милостивий чоловіком любивий Бог є, Тобі ми славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духу нині, повсякчас і на віки вічні. Ще і ще, преклонивши серця наші до Спасителя Ісуса Христа і нашого Бога помолимо.
Амінь. Господи, помилуй.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх і споглянь у час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови, зміцни наших воїнів, уряд, владу, весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі, в повітрі. Правдолюбивий Боже, не дай ворогам знищити державу, народ, святині наші. Благаємо Тебе, даруй з іменем Твоїм перемогу, справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратега Михаїла, на допомогу мужнім нашим захисникам, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони, вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоби милувати, спасати наш Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвята Богородиця, спаси нас.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував. Молитвами архістратига Божого Михаїла, покровителя заступника для наших всіх воїнів святих, праведних отців Якима Іоанна і всіх святих, помилуй, спаси нас, бо він добрий і чоловіколюбний.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
За мир на землі, всьому світі, в нашій Україні, за припинення війни, за здоров'я всіх людей України нашої, що в тяжкий час війни перебувають, за здоров'я всіх наших воїнів, захисників, захисниць нашої України, за всіх поранених, всіх безвісти пропавших, всіх полонених наших воїнів, за захист наших сіл, наших міст, нашого села, нашого святого храму, за тих, що в ньому моляться по вірі, <clears throat> оздоровлення і одужання очікують, за всіх і за все, Отче наш. <clears throat> Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний <clears throat> дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя свята, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Боже великий, єдиний нам Україну збережи, а наших всіх воїнів, захисників, захисниць нашої України, всіх, Господи, живими і здоровими додому поверни. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
І вам, дорогі брати і сестри, дякую всім, хто сьогодні був присутнім тут, на спільній молитві уже до Ісуса Христа у нашому храмі. Всіх вас нехай береже Господь. Виходимо зараз в ефір тоді, коли можемо, оскільки є блекаути, оскільки є вимкнення світла, але це не так важливо. Важливо те, щоб ми у молитві єдналися з Христом. Бережи всіх Господь. Христос посеред нас. Був, є і буде.